Вітаю, друзі! Ось він, Cayin N три Ultra. Дуже цікавий плеєр. Вже послухав я його з багатьма навушниками, маю тепер свою думку про нього і можу тепер вам розповісти. Але перед тим, як розповідати про цей плеєр, хочу, щоб ви такий собі контекст зрозуміли, що воно таке. Хочу зробити таке маленьке порівняння. Десь з півроку тому мені трапилося відео, де якась модель, там красуня, казала, що ось подивіться на мене, я така вся вродлива, гарна, і чи можу я сісти в просту автівку? Зрозуміло ж, ні. Мені подавайте там Мерседеси, мені подавайте Ягуари, Роллс-Ройси, Бентлі і все таке інше. А в якогось простого Ланоса я не сяду, бо це для мене якась ганьба буде. Ось приблизно так розуміють у нас люди концепцію коштовного плеєра. А плеєр, звісно, коштує немало. Кому цікаво подивитись, є ціни в магазинах. От. Не буду казати, за скільки я його придбав, тому що насам, ну, насамперед ціна не те, щоб там відповідає за звук, або ж просто ви купуєте якусь річ, і вона, ну, має свою цінність доти, доки, ну, ви, ви, ви нею користуєтесь. От. Ось якщо ви купуєте якусь, якесь намисто або якесь там кільце в ювелірному магазині, то ви купуєте його задорого. От, дуже коштовні речі. От. А як тільки ви зняли з нього ту пломбу, як, там якесь пакування, то це вже, ну, майже практично нічого не коштує, а коштує тільки те, що воно собою символізує. Ось десь так. Тому для мене це такий ювілейний подарунок, і щоб там не було, а я його хотів, і я його придбав, неважливо, скільки воно коштує. От, для мене це така, ну, річ більше символічна. От, але, звісно, ну, <laughs> звісно, що вміє він багато і грає він класно. Але е, отой вступ, про який я казав, зараз я вам е, вже згодом розповім, чому так, чому я його так е, позиціоную, як примхливу красуню.
Отже, що ми маємо? Ми маємо тут таку цеглинку. От. Все, в принципі, тут таке стандартне. Є кнопки управління, є колесо гучності, є тут кнопка вмикання. Ось бачите, я вже ним покористувався і вже видно, ось моя дружина дуже любить щось перекладати з місця на місце. І ось бачите, вже сліди отого перекладання є на... Ну, тут плівка, тому я вваж... ну, я маю надію, що <laughs> сам корпус не постраждав. А ось бачите, отакі вже царапки тут є. От. Пластиковий зад. І, в принципі, а, тут я на екрані наклеїв скло. От. Ну і ось тут знаходяться лампи. Тут у нас виходи, входи. Ну і, в принципі, в принципі, все. Що хотілося б сказати, плеєр в, в, в руці відчувається дуже впевнено. Все, всі кнопки знаходяться під рукою. Якщо казати за це регулювання гучності, воно і подобається, і не подобається одночасно. Чому? Тому що, як для мене, десь в дорозі там, або ще щось, якось більше звично використовувати кнопки. Тут колесо, воно, звісно, прикольно його так от руками крутити, але, ну, це таке діло смаку. От. Тепер щодо того, що у нас тут є. Ось бачите, я тут е, наскачував вже, в принципі, це такого рівня плеєр, на якому вже ем пе три не прокатують. Тому я тут накачав усіляких різних флаків. І мені вже трошки настогидла електронна музика, тому по більшості я накачав тут з класичного року якогось, якогось джазу, там, вокальних, інструментальних композицій. І з ними я слухав цей плеєр, тому що, тому що я вважаю, що такого вже рівня апарат трошечки не підходить для якогось бумц-бумц. Хоча, в принципі, це вже справа кожного, і хто як хоче, той таку музику і слухає. Тому, якщо вам подобається електроніка в гарній якості, то чому би ні. Але мені якось е, трошки нудно вже стає від е, одноманітного такого бум-бум, е, що стосовно трансу там, або ще чогось. Тому тут по, по більшості така вже музика більш складна. І на таку музику вже цей плеєр розрахований. От. Що у нас тут ще? Ага, я хотів показати.
Трошки, трошки негативу. Буває, не одразу натискуються оці сенсорні клавіші, і я не розумію, чому так зроблено, і чи це апаратна проблема, чи це просто якісь трошки підгальмовування, але буває одразу, буває не одразу. Другий момент, це у нас Android. Ось ви тут бачите такі. В принципі, все управління і, ну, всі функції, як в Android, тільки цей Android максимально урізаний. Тут немає ні, ніяких функцій зв'язку, тобто немає ні Bluetooth, ні Wi-Fi, нічого такого. Є тут зміна режимів, тобто режим ламповий, просто без ламп, лінійний, чи як він там називається. От, і є зміна підсилення, от, і зміна класичного і нового режиму роботи ламп. Ось так. Тут, до речі, стоять лампи. От, і е, встановлені ЦАПи, два ЦАПи А К сорок чотири дев'яносто три. От, і я вважаю, що розробники з цих ЦАПів А К витягнули все, все, що можливо було витягнути, тому що вони працюють, як на мене, на максимум на, на цьому плеєрі. Отже, з цим зрозуміло. Тепер хочу сказати, що в налаштуваннях я хочу окремо, окремо подякувати виробникам за українську мову. Тут виставив українську мову і ось бачите, це максимально великий шрифт. Більшого я не зміг. Для мене це трошечки проблема, тому що я трошки не добачаю. І такі маленькі ну, літери, то їх не дуже, особливо там в деяких умовах, не, не особливо зручно якось читати. Тому хотілося б, щоб можна було б трошки більше зробити. І е, зараз пішло. Ось е, ці кнопки управління, теж вони дуже близько одне від одного знаходяться, тому не дуже зручно по ним тапати. Десь так. Ось так виглядає сторінка головна. Тут в нас і налаштування, і ем, провідник, і тут ще якісь там альбоми, он, бачите, списки якісь, які можна самому робити, там улюблені і все таке. Еквалайзером я не користувався, тому не буду про нього зовсім нічого казати. Я вважаю, що для такого рівня плеєра він тут зовсім не потрібен. Хоча це теж справа кожного. Ну, так, розповів про основне. Тепер хочу сказати, для чого, для чого такий плеєр потрібен. Я вважаю, що це більше така, ну, як це для мене, це для мене, це більш така домашня історія, тому що вислуховувати нюанси, які видає цей плеєр, потрібно в спокійній обстанов... в спокійній атмосфері. От, і е, десь його брати з собою, ну, не, не вважаю це за доцільним, ну, це поки. Там буде видко, але він в мене вдома, і вдома, в домашніх умовах я його використовую. От, поки що нікуди його з собою не брав. От. І це така історія більше для душі. Тобто, якщо вам потрібно десь піти, то оці нюанси, які він вам показує, вам трошки, ну, недоцільні. От, єдине, якщо там ви десь на якійсь такій прогулянці, де ви просто там таким якимось чином там знаходитесь, йдете в якийсь парк там, або там посидіти десь на, на якійсь там лавочці, то так, можна його з собою взяти. А якщо десь ви в якихось справах, то, ну, я вважаю це недоцільно, тому що ту, <laughs> ту гарнюню, яку він намалює вам, вона вам буде трошки не до того. Тому ось десь так. Ну і тепер, тепер до звуку. Звук тут залежить від того, який режим ви оберете. А режим, який ви оберете, залежить від того, які навушники ви будете використовувати. Скажу одразу, що цей плеєр мені більше сподобався з вкладишами. І я ось тут поклав декілька з них, про ці ось недавно я розповідав. Ось, і Тут ще є деякі, я їх потім згодом вам всі покажу і розкажу, як воно грає. Але спершу, спершу хочу сказати, що якось із вкладишами він грає більш якось душевніше, більш якось, ну, <laughs> це вже якесь вже мистецтво, скажімо так. Тому що от той рівень звуку, який він видає, якось більше, більше підходить, якось синергія йде більш до вкладишів. Але з деякими внутрішньоканальними наушниками дуже непогано. Дуже непогано. І теж згодом розповім, які я використовував. І де були деякі розчарування, <laughs> одразу скажу. А, але більшість вкладишів, які в мене є, дуже, дуже гарно з ним грали. Ось, якщо ви маєте о, такі е, тілесні, м'язисті якісь такі вкладиші, які видають вам більше тіла, то тут можна використовувати класичний. Зараз я покажу. У мене, бачите, в мене сучасний режим стоїть. І, ну, в принципі, їх тут постійно можна змінювати. Не треба нічого ні вимикати, просто ви натискаєте і ось, дивіться. Зараз, зараз зробимо. Зараз зробимо. Так. Ага, ось у нас. Натискаємо. Чи це треба, щоб воно грало? Зараз. Ось у нас грає якийсь рок. І ось ми натискаємо, ось у нас сповіщення, що міняється режим роботи ламп. І ми маємо класичний або сучасний режим. Ось бачите, тепер, тепер класичний. І чим же ж вони відрізняються? Це така, це така історія на, на сприймання, як ви, як ви розумієте звук, як, як ви його хочете чути. Бо класичний режим, він більше такий повітряний, він більш широкий, він такий нас-, насичений весь повітрям, більш такий просторий. Сучасний режим роботи ламп – це більш такий тілесний, більш кожен інструмент більше має свого тіла і так більш суворий такий. Теж можу сказати і про лінійний режим. Там теж все, ну, більше до класичних плеєрів, які, які не на лампах.
Туди більше. Але при всьому цьому кожен з режимів видає максимум того, на що здатні залізяки, які використовуються тут всередині. Вміє плеєр і високі частоти, вміє плеєр і в бас, і в середні частоти, і загалом подача така більш вивірена, нічого не випирає, нічого не акцентується, все більш-менш рівно, особливо те, що стосується В С Ч, тобто високих середніх частот і низьких високих частот. Немає тут ні підкреслення, ні акцентування, ні піків, нічого. Тобто ви слухаєте матеріал таким, яким він записаний, але розкладається цим плеєром на, як скажімо так, на молекули. Ви чуєте дуже багато, і, і саб-басу тут достатньо, і мід-басу, і є пружність, і є удар, і є, все тут є. Але все залежить від того, які ви, ви навушники використовуєте і який матеріал у вас записаний. Тобто якість дуже впливає. Цей плеєр не, нічого нікому не, не відпускає, ніякого прощення тут немає. Тобто, якщо у вас є якісь недоліки в запису, ви це одразу чуєте і чуєте на рівні такому, що це нудить вам, і ви це не будете слухати, тому треба або видаляти це, або пропускати і слухати щось інше, тому що одразу все чутно. Дуже якісно записаний матеріал, це просто, <laughs> просто відлітаєш на якусь іншу планету музикальну і слухаєш, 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 не можеш наслухатися. Тобто під якісь навушники ти обираєш собі налаштування роботи ламп або лінійного режиму роботи. І будь-який режим, який ти обереш, дасть тобі максимум, на що здатне це залізо. Щодо гучності, її тут достатньо. Плеєр не дуже любить якісь високоомні навушники. Максимум я що пробував, це свої на сто п'ятдесят і бомбати на, теж на сто п'ятдесят ом. Більше, мені здається, він не потягне. Але з балансу можливо. Щось не дуже мені сподобались Єнман шістсот. Трошки якось вони не дуже впевнено грали тут. Тому я вважаю, що для нього потрібно більше підсилення для, для тих навушників. От. Дуже непогано все було.
з іншими, і практично з, з вкладишами проблем немає. Потрібно розуміти, що якщо ви хочете отримати від навушників якийсь дуже серйозний звук, то вам потрібно використовувати навушники, які вміють. От не просто там взяти якісь відео і чекати від них, що вони там вам заграють як ну, щось топове, там, як ті ж самі Шозі Б К або там якісь дракони. Тому о, підбирати звук навушників під такий плеєр дуже, ну, не те, що там я там пропоную вам це робити, це обов'язково, тому що просто якісь там, да, бюджетні навушники будуть вам показувати тільки те, на що вони здатні, навушники самі. Бо система грає на рівні самого слабкого, самої слабкої ланки. Отже, цей плеєр буде грати класно, якщо ваші навушники вміють більше. І в цьому плані дуже класно себе проявили Yincrow три тисячі. Підкреслений е, середній діапазон. І дуже класно відіграють і високі, і низькі частоти, але це такий суворий, дуже правильний такий звук, який розрахований на щось, на якусь більш серйозну музику. І навушники вміють багато, і з цим плеєром дуже класно грають. Дуже класно. Далі. Мене здивували мої Satori сто п'ятдесят Ом. Дуже, дуже теж багато показали, я навіть не розраховував на це, але дуже, дуже такий дорослий, дуже класний звук, дуже наповнений. І, ну, скажу, що <laughs> не буду дуже там себе рекламувати, дуже вдалі навушники вийшли і дуже багато вміють. От, навіть більше мені сподобались, ніж ця версія. Скажу, що тут ті ж драйвера стоять, тільки в іншому корпусі, це відкритий корпус, і це дає особливий такий наліт на музику, тому що дуже просторий звук, який дає плеєр, і стикується з дуже просторим звуком, який дають ці навушники, і тут вже потрібно використовувати інший режим роботи ламп або лінійний, і теж дуже непогано, але трошечки навіть молодша модель мені сподобалась більше, ніж ці.
От. Тепер тут на столі в мене вже, бачите, підключені на S H C K B вісімдесят. От, непогано, все дуже непогано тут грає. Але це вже більш така інтимна історія, трошечки більш простий звук, але такий душевний-душевний. І теж в ньому для такого не дуже уважного там вислуховування, просто для прослуховування музики дуже непогано грають. І навіть, навіть от такі от простенькі сім герц ел о а теж дуже класно відіграють. Це така ж приблизна історія, як з бі вісімдесят. Теж багато басу, тілесний такий звук. Оцей кабель трошки прибрав наголос на високих частотах, той призвук, про який я казав, металічний. І дуже-дуже непогано і дуже так ефектно грають ці навушники. Для якогось такого року дуже непогано, дуже класно, сподобалось. Але більш всього мене вразили ось панди. Я і раніше казав, що це класні навушники. І з цим плеєром мені прийшлося замінити на цих пандах кабель. І я скажу, що я це зробив <laughs> на багатьох навушниках, бо одразу ж показало мені якість звуку з тими кабелями, які стояли. Цього не, не могли зробити мої старі плеєри. І ось цей плеєр показав всі проблеми, які є, тому прийшлося мені підбирати інший кабель. Ось такий ай ві пі к'ю підійшов сюди найбільш вдало. І звук, звук мене просто вразив. Я, я не очікував від такої ціни навушників такого звуку з цим плеєром. Дуже класно. Дуже динамічно, дуже впевнено, дуже тілесно грають. Ну, клас, нічого не можу сказати. Сподобалось. Далі, що мене ще здивувало? Arti, Arti ар два. Просто клас. <laughs> Це така класика динамічного звуку. Все є. І не, не, може, може навіть і краще, ніж панди з якогось боку. Бо тут в нас в планарах більше технічна сторона звуку, а тут емоції, тут драйв, тут все це є. І люди, які, ну, я стикався з, з тими, хто, ну, там, похвалили в оглядах ці навушники, і всі бігом їх накупили, а потім починають їх продавати. Ну, ось бачите, з таким от плеєром дуже цікаво грають. Дуже цікаво. От. Ну і загалом, загалом, Що у нас, ну, ще <laughs> навіть, я знаю, що ви будете прохати мене про якісь порівняння, але я не хочу ні з чим цей плеєр порівнювати. Він гарний такий, як він є. Ось така от е, балована цеглина, <laughs> ось так можна його назвати, тому що не з всіми навушниками і не всілякий матеріал, але, але якщо воно вже є, якщо ви витратите якийсь час на пошук гарних записів, цей плеєр дасть вам більше, ніж ви від нього очікуєте. Але я скажу так, більше, якщо у вас є до нього якась гарна пара. Якщо у вас, як між чоловіком і жінкою, виникають якісь почуття, якась синергія, так, так і тут. До гарного плеєру потрібні гарні навушники. І з такими навушниками він вам дасть максимум. Максимум інформації, максимум емоцій, максимум настрою. А що нам ще потрібно? Тому що багато людей, ну, купують якісь речі там коштовні, і саме страшне, що може бути, це розчарування від того, що ви придбали коштовну річ, а вона вам не сподобалась. І це страшне. Не, не страшне там якась там втрата грошей, не, не страшне там заплатити там якесь мито і ще там щось. Але ви, ви купуєте річ, вона вам подобається, і це головне. І неважливо, скільки ви за це заплатили. Ну, десь так. Плеєр дуже, дуже сподобався, дуже класний, видає високу якість звуку. А що ще потрібно? Хочу ще сказати, що ну, із, із недоліків, ну, там не одразу вмикаються кнопки, буває маленький шрифт. І ще скажу, що тримає батарейка не так довго, як хотілося б. І навіть не в тому, що вона швидко розряджується, але вона розряджується, коли плеєр знаходиться, ну, в вимкненому стані. Тобто ви, ви ставите, ну, десь, в принципі, так само, як і телефон. Тобто він в процесі о, сплячого режиму Потрошки-потрошки розряджається, тому його потрібно заряджати частіше, ніж просто плеєр без, без Android. Ну, я гадаю, що це завдяки якимось там <clears throat> процесам, які в фоні працюють. Але з цим теж нічого не зробиш. Є як є. Але все одно плеєр класний. Дуже сподобався. На цьому все. На все добре. Слухайте гарну музику. І, в принципі, <laughs> слухайте те, що вам подобається. На все добре.